Був сором'язливим і завжди оберігав свою родину. Таким пам'ятатимуть героя з Тернополя Михайла Процика. Життя чоловіка обірвалось тридцять першого січня на Донеччині. Брат героя розповідає, Михайло був відважним та не боявся йти на передову, бо розумів, потрібно захищати та відвоювати нашу землю.
Він тільки на початку війни сказав, що я маю йти. Він, він чекав, він цього чекав, він чекав повістки, він казав, якщо тільки, я зразу піду. Він, коли прийшов додому, він казав, що каже, я такого не чекав, що там таке робиться. Але він у нас був сильно сором'язливий, він нічого не розказував. Навіть, навіть фотографії, що звідти, з війни, він ні одної фотографії нам не кинув.
В сім'ї він був наймолодшим сином. Йшовши на війну, просив брата доглядати за мамою, допомагати дружині з донькою та дивитися за будинком. В липні дві тисячі двадцять другого року йому надіслали повістку, тому він мовчки, нікому не сказавши, поїхав.
Він був дуже, дуже доброю людиною. Хто б його що не попросив, він все старався кожному допомогти. І ми знали, що він вирішив йти на війну вже коли він був у Львові в частині. Він нікому не сказав з нас братів, нікому не повідомив. Подзвонив всім, що я йду захищати Батьківщину.
Воїн народився в селі Гукалівці Зборівської громади, навчався в училищі на зварювальника. Далі працював у Тернополі на підприємстві «Текстерно». Завжди був відповідальним та наполегливим до роботи і служби.
Мішка, це був для мене більше, ніж брат. Брат має дві сестрички, а це брат краще, ніж брат. Ми йому земля була пухом. Ми були один від одного недалеко. І я просто, просто, що я не з ним. Обідно я буду пам'ятати, розумієте, що я тоді в ту хвилину не був з ним. От мене буде жаль за нього. І я буду пам'ятати до, коли я, доки моє життя, я за нього буду пам'ятати.
Своїм побратимам на війні він давав слушні поради, багато допомагав та, що б там не було, підтримував хлопців.
Він мене вчив спокійний будь. Він досить був спокійний і розсудливий. Розсудливий Мішка. Най йому земля буде пухом. І слава Україні! Ми переможемо. Я вірю.
Воював Михайло у гарячих точках, був під Херсоном та Соледаром. Однак на сорок сьомому році його життя обірвалось під Бахмутом.
Ми зібрались тут, щоб дати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю стрілецького відділення Стрілецького взводу військової частини А сорок вісімдесят чотири солдату Процику Михайлу Йосиповичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
У чоловіка залишилася дружина, донька та родичі. З усіма почестями його поховали на алеї героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і шана героям України.